Коли монгольська армія пробивала стіни міста, вбивства не були кінцем. Це був лише початок. Жінок, які вижили, хапали на очах у сусідів, зав'язували сиром'ятними смужками, що врізалися в шкіру. Деяких позначали символами з вугілля, щоб показати, хто їх захопив. Інших змушували йти босоніж по тліючих руїнах власних домівок. Але подробиці того, що з ними станеться далі, набагато гірші, ніж ви можете собі уявити. І це повторювалося в місті за містом. Уявіть собі, ви стоїте посеред того, що колись було вашим домом. Дим підіймається тонкими стовпцями від розбитих дахів, розмиваючи бліде світло ранку. Повітря густе від запаху горілого зерна, обпаленого дерева і металевого запаху крові. Розбитий глиняний посуд засипає вулицю під вашими ногами, а перекинутий віз перегороджує дорогу попереду. Десь поблизу плаче дитина, звук приглушений вагою тиші, що опустилася на місто. Вони тут. Історії, які колись здавалися вам перебільшеними, набули форми вершників у обладунках, підбитих хутром, потемнілих від подорожей і боїв. Вони рухаються з тривожною точністю, кожна дія цілеспрямована, кожен погляд розрахований. Немає п'яних криків, немає дикого хаосу. Люди, які зараз контролюють ваше місто, не мародери в пошуках легкої наживи. Вони завойовники з планом. Роками мандрівники говорили пошепки про монголів. Вони розповідали про армії, які могли з'явитися з нізвідки, про міста, які падали за лічені дні, про цілі народи, стерті з лиця землі. Ці історії здавалися неможливими. Проте навіть у найвіддаленіших королівствах вимовляли це ім'я з тихим жахом. Тепер, стоячи в руїнах, ви розумієте, що правда гірша за попередження. Чого ці попередження ніколи не розповідали, так це про те, наскільки методичною буде жорстокість і як вона зламає тих, хто вижив, задовго до того, як їхні тіла здадуться. Монголи вдосконалили мистецтво завоювання. Їхня швидкість на полі бою відповідала лише швидкості, з якою вони нав'язували свою волю переможеним. Для жінок у захопленому місті виживання ніколи не було справою випадку. Це було частиною процесу, який здійснювався крок за кроком, так само, як вони готували свої луки або осідлували коней. Це була жорстокість з метою. Це був не просто імпульс перемоги. Це була зброя, гостра, як будь-який клинок, призначена для того, щоб надіслати повідомлення далеко за межі міських стін. Це повідомлення відлунювалося б степами і пустелями, досягаючи вух правителів і простих людей: чиніть опір, і вас буде знищено тілом, духом і пам'яттю. Монголам не потрібно було брати кожне місто силою.
Багато хто відкривав свої ворота в той момент, коли їхні прапори з'являлися на горизонті. Ті, хто відмовлявся, терпіли те, що ви зараз побачите. І коли вершники злізли з коней і розійшлися вулицями, починається перший етап долі вашого міста. Щоб зрозуміти, що ось-ось відбудеться, ви повинні знати людей, які захопили ваше місто. Монголи не народилися імперією. Вони почалися як розрізнені племена, що кочували безкрайніми степами Центральної Азії. Ці племена часто воювали одне з одним за пасовища, коней і стада, тісно пов'язані клановою вірністю і сезонними міграціями. Життя в степу було суворим, вимагало постійного руху і непохитної стійкості. Лише ті, хто з дитинства опанував верхову їзду та стрільбу з лука, могли сподіватися вижити. Наприкінці XII століття чоловік на ім'я Темуджин почав об'єднувати ці ворогуючі племена. Він пропонував вірність тим, хто йшов за ним, і знищення тим, хто чинив опір. Поєднуючи особисту харизму з непохитним почуттям дисципліни, він перетворив роздроблену область в єдину силу. Коли він прийняв титул Чингісхана, що означає «всесвітній правитель», були закладені основи найстрашнішої військової сили в історії. Монгольська армія не була схожа ні на що з того, з чим стикалися осілі цивілізації. Кожен солдат був вправним вершником і лучником, навченим стріляти влучно, рухаючись на повній швидкості. Вони могли подолати понад 100 кілометрів на день, проникаючи глибоко на ворожу територію, перш ніж захисники встигали організуватися. Їхні лінії постачання залежали не від возів чи складів, а від стад, які подорожували з ними, дозволяючи їм підтримувати кампанії на величезних відстанях. Але швидкість і витривалість були лише частиною їхньої сили. Монголи розуміли силу страху. Коли вони стикалися з опором, вони робили приклади настільки жахливими, що наступне місто здавалося без єдиної випущеної стріли. Це не була безрозсудна жорстокість. Це була ретельно розроблена стратегія, що забезпечувала швидке й ефективне просування їхніх завоювань. Ставлення до полонених, особливо до жінок, було центральним у цьому методі. Чутки про те, що відбувалося після монгольської перемоги, поширювалися швидше, ніж їхні коні. Ті, хто вижив у завойованих містах, часто самі несли це послання, їх навмисно відсилали, щоб їхні історії отруювали волю до опору в наступному місці. У перші роки експансії цей підхід був випробуваний проти могутніх ворогів в імперії Хорезмшахів. Непокора призвела до знищення цілих міських центрів.
Ті небагато, кого пощадили, залишилися зі спогадами, покликаними переслідувати їх до кінця життя. Через російські князівства укріплені міста розбиралися з точністю, їхнє населення перетворювалося на попіл або кайдани. Ваше місто приєдналося до цього довгого списку. Те, що ви зараз побачите, відбуватиметься за схемою, що незлічену кількість разів повторювалася в Азії та Східній Європі. Воно розгортатиметься поетапно, кожен з яких буде більш навмисним, ніж попередній. Монголи не просто виграють битви, вони руйнують суспільства, не залишаючи нічого, що могло б піднятися знову. Солдати рухаються скоординованими лініями, їхні очі сканують дверні отвори та провулки. Деякі несуть смолоскипи, інші – мотузки. Перший етап – це не вбивство, це розділення. Саме тоді ви розумієте, що для жінок цього міста випробування лише почалося. І те, що чекало на них у наступні години та дні, залишить шрами, яких ніхто ніколи не побачить, але які ніколи не зникнуть. Перший етап після падіння стін – це не негайна різанина, це контроль. Монголи розуміли, що перемога на полі бою – це лише половина завоювання. Решта здобувається в свідомості переможених. Ось чому перші моменти після того, як їхні солдати увійшли в місто, були ретельно зрежисовані, щоб розбити волю тих, хто вижив. Вони почали з символів вашого життя. Прапори з кольорами ваших правителів були зірвані і замінені простими, суворими прапорами монгольської армії. Громадські будівлі були захоплені першими, палац, ринок, храм, все було захоплено за лічені хвилини вершниками, які, здавалося, точно знали, куди йти. Тих, хто чинив опір у ці останні моменти, без вагань вбивали. Їхні тіла залишали там, де вони впали. Потім прийшов звук. Не хаос п'яних мародерів, а дивний ритм. Монгольські командири часто сигналізують своїм військам рогами або барабанами, і тут ці звуки були використані з новою метою – дати кожному громадянину, що вижив, зрозуміти, що місто більше не їхнє. Шум лунав вулицями, піднімаючись і опускаючись у навмисних ритмах, ніби нагадуючи вам з кожним ударом, що опір закінчено. У ці перші години монголи також подбали про те, щоб продемонструвати своїх полонених. Поранених захисників провели головними вулицями, з них зняли обладунки, їхні голови були схилені. Це було зроблено не для того, щоб вшанувати їхню хоробрість, а щоб показати, що навіть найсильніші серед вас безсилі. Тепер будь-яких озброєних чоловіків, що залишилися, методично вистежували, залишаючи лише беззбройних і безпорадних. Страх не обмежувався сьогоденням.
Монголи хотіли, щоб він вкорінився, щоб поширився серед тих, хто вижив, як хвороба. Ось чому вони дозволяли деяким людям тікати. Посланці несли б розповіді про завоювання в сусідні міста, історії, наповнені подробицями про те, що було зроблено і що ще має статися. Монголи розраховували на цих свідків так само, як і на власних солдатів. До того часу, як солдати закінчили цей перший етап, місто вже не відчувалося місцем, яке ви знали. Стіни, вулиці, і потім, завдавши психологічного удару, монголи почали готуватися до наступної фази – розділення населення. Після того, як місто було повністю під їхнім контролем, монголи перейшли до наступного кроку в своєму методі. Вони розділили населення. Це не було зроблено поспіхом чи хаотично. Це було навмисно, ніби за планом, який незліченну кількість разів репетирували раніше. Солдати виганяли людей з їхніх домівок на відкриті площі або вздовж головних вулиць, вигукуючи команди мовою, яку більшість не могла зрозуміти. Справа була не в спілкуванні. Справа була в тому, щоб гнати завойованих, як худобу. Чоловіків боєздатного віку відокремлювали першими. Будь-кого, хто виявляв ознаки поранення в бою, швидко вбивали, часто на очах у натовпу. Здорових зав'язували разом, іноді групами по 10 або 20 осіб, і відводили в окреме місце. Монголи знали, що цим чоловікам ніколи не можна довіряти як рабам або слугам. Їх розглядали як потенційні загрози, а загрози усувалися повністю. Тих, кого не спіткала миттєва смерть, часто виснажували важкою працею протягом короткого часу перед стратою. Останнє використання перед утилізацією. Літніх чоловіків, хлопчиків, занадто малих для бою, і чоловіків похилого віку спіткала різна доля. Деяких вбивали одразу, особливо якщо ресурси були обмежені або якщо місто чинило шалений опір. Інших могли пощадити для роботи, але завжди під наглядом озброєної охорони. Жінок сортували наступними. Цей етап був, мабуть, найбільш тривожним у своїй холодній ефективності. Жінок швидко оглядали вершники-офіцери, які шукали ознаки молодості, здоров'я і корисності. Найбільш фізично здатних забирали вбік для негайного транспортування з армією. Інших відправляли на службу в межах завойованої території. Матерів з маленькими дітьми могли тримати разом, але лише якщо монголи вважали, що діти можуть бути цінними в майбутньому. Цей процес сортування знищив останні фрагменти нормального життя. Сім'ї розривалися одним жестом солдата. Протести придушувалися лезом клинка або натягуванням тятиви лука. За лічені години вся соціальна структура міста була розірвана.
Коли сортування було завершено, монголи перетворили населення на щось, чим вони могли керувати, розрізнені групи полонених без захисту сім'ї або громади. І коли обраних жінок збирали для їхньої примусової подорожі, почався наступний етап завоювання. Після того, як монголи розділили людей, вони почали виводити своїх полонених з міста. Це не було зроблено таємно. Примусовий марш був демонстрацією сили, яку повинні були запам'ятати всі, хто її бачив. Обраних жінок, разом з невеликою групою молодих хлопців і кваліфікованих ремісників, розмістили в центрі колони. Навколо них повільно їхали вершники-солдати, їхня присутність була постійним нагадуванням про те, що втечі немає. Марш часто починався ще до того, як згасали пожежі в місті. Позаду них повітря все ще було густе від запаху руйнування. Попереду шлях вів у відкриту місцевість, де не було ні притулку, ні місця, де можна було б сховатися. Монголи подбали про те, щоб полонені проходили через сусідні села або вздовж жвавих доріг, щоб чутки про завоювання поширювалися ще швидше. Кожен крок був частиною більшої стратегії, щоб зробити долю одного міста застереженням для наступного. Тих, хто був занадто слабким, щоб встигати, залишали позаду. Їхнє життя закінчувалося швидко і без церемоній. Ті, хто вижив, швидко зрозуміли, що сповільнюватися не можна. Охоронці підтримували стабільний темп, використовуючи сам марш як ще одну форму контролю. З кожною милею полонених віддаляли від місця, яке вони колись називали домом. Їхні зв'язки з минулим розривалися так само впевнено, як лезом клинка. Це було більше, ніж просто транспортування. Це було живе оголошення про монгольське панування. Вигляд цілої колони полонених, яку охороняли дисципліновані вершники, міг переконати поселення, що спостерігає, в тому, що опір марний. Це було повідомлення, яке не потребувало перекладача. Перш ніж ми перейдемо до найтривожнішої частини того, що сталося далі, підпишіться і натисніть кнопку «Подобається», якщо ви можете витримати те, що ще має статися, і напишіть в коментарях, звідки ви дивитеся. Неймовірно думати, що люди з усього світу поділяють ту саму цікавість до найтемніших сторінок людської історії. Коли колона продовжувала рух, полонені почали розуміти, що сама подорож змінює їхню долю. Наступний етап вирішить, де кожен з них опиниться і чи побачить він колись знову знайоме обличчя. Для багатьох це рішення визначить їхню долю так, що й донині викликає жах у істориків. Коли примусовий марш закінчувався, полонених приводили до тимчасового табору або в укріплене поселення під монгольським контролем. Тут починався наступний етап – розподіл. Це був момент, коли монголи вирішували довгострокову долю кожного полоненого.
Для жінок це рідко залишали на волю випадку. Старші командири наглядали за процесом, часто у супроводі своєї особистої охорони. Жінок, яких вважали молодими, здоровими і фізично непокаліченими, забирали першими. Деяких забирали високопоставлені офіцери як наложниць або служниць. Інших віддавали на розподіл між солдатами як винагороду за службу. Монгольське керівництво розуміло, що зберегти лояльність своїх воїнів означає більше, ніж золото чи коні. Обіцянка людської здобичі була потужним стимулом. Не всіх полонених тримали поруч з армією. Багато жінок відправляли у величезну мережу територій, які вже перебували під монгольським правлінням. Кваліфікованих жінок, тих, хто міг ткати, готувати вишукані страви або виконувати спеціалізовані завдання, могли розміщувати в шляхетних родинах або використовувати для підтримки військових таборів. Інших відправляли далеко від їхньої батьківщини, розкидаючи по імперії, щоб вони ніколи не змогли повернутися або перегрупуватися з тими, хто вижив. Навіть серед тих, кого вберегли від негайної шкоди, свобода зникла. За кожною дією стежили, кожен рух контролювали. Вимовити неправильне слово в неправильний момент, відмовитися виконувати наказ або спробувати втекти могло означати миттєву смерть. Монголи були відомі тим, що діяли без вагань, і їхні покарання були розраховані на те, щоб бути швидкими і публічними. Для деяких жінок розподіл був початком життя в рабстві, яке могло тривати десятиліттями. Їх могли передавати від одного господаря до іншого, продавати як худобу або дарувати як подарунки для забезпечення союзів. Їхню особистість знищували, замінюючи її будь-якою роллю, якої вимагали їхні загарбники. Система не була випадковою жорстокістю. Це був спосіб перетворити завоювання на джерело постійного багатства і праці. Інтегруючи полонених у свої ряди і території, монголи забезпечували, щоб здобич війни продовжувала служити їм ще довго після закінчення битви. Для тих, хто пережив облогу, марш і розподіл, залишався ще один заключний етап, який потрібно було витримати – повне стирання міста і людей, якими вони колись були. Після того, як полонених вивезли або призначили, монголи знову звернули свою увагу на саме місто. Цей заключний етап був розроблений для того, щоб нічого від нього не залишилося, ні його оборони, ні його назви, ні навіть пам'яті про його людей. Стирання було такою ж частиною завоювання, як і битва, що передувала йому.
Процес почався зі знищення ключових споруд. Укріплення були зруйновані, щоб їх ніколи не можна було використовувати знову. Міські ворота були розібрані або спалені, а оборонні вежі перетворені на руїни. Якщо монголам потрібно було пробивати стіни під час облоги, вони часто подбали про те, щоб згодом розширити збитки, не залишаючи нічого недоторканим, що могло б дозволити швидко відбудувати поселення. Храми, святині та інші священні місця були позбавлені цінностей, а потім або осквернені, або зруйновані. Це було не лише актом грабежу, але й ударом по духовній ідентичності людей. Монголи знали, що руйнування віри міста – це ще один спосіб забезпечити, щоб воно ніколи не піднялося знову. Ринки та складські приміщення, серце виживання міста, також були знищені. Запаси зерна були спалені або віддані монгольським стадам. Джерела води були забруднені або заблоковані. Без їжі та чистої води будь-які відсталі, що залишилися позаду, не змогли б вижити. У деяких випадках монголи змінювали сам фізичний ландшафт. Вони відводили річки, руйнували іригаційні системи або розбирали мости, роблячи місцевість майже непридатною для проживання в майбутньому. Якщо місто знаходилося на головному торговому шляху, вони могли навіть побудувати нові поселення поблизу під монгольським контролем, перенаправляючи торгівлю подалі від руїн. Те, що залишилося, було оболонкою. Вулиці, де колись люди торгували, святкували і проживали все своє життя, замовкли. З часом природа повернула б собі землю, але культура і громада, які там існували, зникли. Ті, хто вижив, розкидані по імперії, нестимуть спогади про місто, але ці спогади будуть усім, що залишиться. Для монголів це був не акт люті, це була стратегія. Місто, стерте з карти, ніколи не зможе повстати, ніколи не зможе надихнути інших на боротьбу. Це було попередження, висічене в самій землі, яке пам'ятатимуть поколіннями. Знищення міста ніколи не було кінцем монгольської кампанії. Багато в чому це був початок чогось більшого. Кожне стерте поселення ставало частиною зростаючої легенди, яка поширювалася швидше, ніж будь-яка армія, і сягала далі, ніж самі монголи могли проїхати за сезон. Страх перед тим, що сталося, був для них таким же цінним, як коні, на яких вони їздили, або зброя, яку вони носили. У роки експансії, за Чингісхана та його наступників, ця репутація стала таким же гострим інструментом, як і будь-який меч. Новини про долю одного міста могли переконати ціле королівство здатися без бою.
Монголи використовували тих, хто вижив, як живих посланців, щоб їхні історії містили найжахливіші подробиці. Ці розповіді часто перебільшувалися слухачами, але це робило їх лише ефективнішими. Правителі, які розглядали можливість чинити опір, ретельно зважували ціну. Вони знали, що перемога над монголами була рідкістю, а поразка означала не лише особисту смерть, але й втрату їхнього народу, їхньої культури та їхнього місця в історії. Багато хто вирішив повністю уникнути цього ризику, відкриваючи свої ворота і пропонуючи данину в надії на милосердя. Навіть коли монголи приймали підкорення, вони подбали про те, щоб це було на їхніх власних умовах. Для жінок, захоплених під час цих завоювань, їхня доля стала частиною живої структури імперії. Деякі були поглинені монгольськими родинами, народжуючи дітей, які виростали, знаючи лише степ як свою батьківщину. Інших продавали на величезній відстані, зникаючи на територіях за тисячі миль від місця, де вони народилися. Розкидання цих полонених допомогло розірвати культурні зв'язки завойованих міст, що ще більше ускладнювало їхнє відновлення. Монголам не потрібно було руйнувати кожне поселення. Страх, який поширювався після них, означав, що вони могли завойовувати швидше, з меншою кількістю битв, зберігаючи свої сили для найбільших призів. Цілі регіони падали без опору просто тому, що їхні лідери хотіли уникнути долі, яку вони чули так яскраво описаною. Ось як Монгольська імперія, менш ніж за століття, виросла від берегів Тихого океану до околиць Східної Європи. Не лише швидкість, дисципліна чи військова майстерність зробили їх непереможними. Це була обіцянка, що якщо ви будете чинити опір, ваш світ буде стертий, і для багатьох цього було достатньо, щоб здатися до того, як злетить перша стріла. Пожежі у вашому місті давно згасли, залишивши лише обвуглені руїни того, що колись стояло. На вулицях зараз тихо, не тому, що життя повернулося в нормальне русло, а тому, що не залишилося нікого, хто б ними ходив. Ті небагато, хто вижив, розкидані далеко, їхні голоси приєднуються до хору історій, які поширяться в наступне місто і в наступне після нього. Монголи рушили далі, їхні прапори зникли за горизонтом, вже шукаючи наступне місце, яке потрібно взяти під свій контроль. Для вас немає вороття. Дім, який ви знали, існує лише в пам'яті. Його стіни, його люди та його назва були забрані зі світу, ніби їх ніколи й не було. Це була справжня сила монгольського методу – не просто вигравати битви, а й викреслювати цілі міста з історії.
Це була стратегія, настільки ефективна, що дозволила їм побудувати найбільшу суміжну сухопутну імперію, яку коли-небудь бачив світ. І все ж, навіть після того, як місто зникло, а люди розсіялися, пам'ять про те, що з ними було зроблено, переживе саму імперію. Якщо цей погляд на приховану темряву історії змусив вас захотіти розкрити більше похованих істин, я підготував ще одну подорож у тіні минулого, яку ви не захочете пропустити. Натисніть на відео, що з'являється на вашому екрані зараз, щоб дізнатися про ще один шокуючий розділ, який історія намагалася стерти. І якщо ви знайшли це дослідження таким же захопливим, як і я, натисніть кнопку «Підписатися», щоб ми могли продовжувати знімати шари історії разом. Ці забуті голоси заслуговують на те, щоб їх почули, і є ще так багато історій, які чекають на розповідь, тому що історія – це не лише те, що пам'ятають. Це також те, що забрали, і іноді найважливіші історії – це ті, які майже зникли назавжди.